Компанія Vaillant є німецьким лідером в галузі опалювальної техніки. Коли ми пропонуємо наше обладнання, для нас важливо також, де воно буде встановлене. Ну, довго йшли до цієї співпраці, і наразі ми домовилися і співпрацюємо з рівненським забудовником компанією «Реноме». П'яте покоління обладнання Vaillant, яке буде встановлено на житловому комплексі «Spectrum», це є перша партія цих котлів, яка продана в Україні. Все найкраще, що було до цього в попередніх чотирьох версіях, все зібрано в цій п'ятій моделі. Це є обов'язково два роздільних теплообмінника, оскільки це забезпечує комфорт по гарячому водопостачанню, це стабільність роботи котла. Слід відмітити унікальну систему діагностики, яка є на котлі. Гідравлічний вузол даного котла теж максимально з найефективніших і найнадійніших компонентів зроблений. Ну і, звичайно, сам дизайн котла. Традиційно для будь-якого котла Vaillant, якщо ви придивитесь, є такий смайлик маленький, посмішка зайчика такого. От. Оскільки на Vaillant емблема зайчик. Приходиш на кухню і зарядився емоціями позитивними. Подивився, котел посміхається до тебе. Гаряча вода є, опалення, тепло. Що ще потрібно <laughs> для комфортного життя?